Молодець. Світланка, вчора салат делала из сервелат, помидоров, лука красного с майонезом. Самый любимый салат моих мужиков. А в нас самый улюблений салат е, крабики з крабовими паличками. Дуже люблять зяті обидва, і ми також. Так що отаке. Ілля, привіт, Оля. <coughs> Так, Ілюша, що ви готували на Різдво? Таня вкусняшки запіла з Павліком і нема. Оля Чумаченко, вчора Валера купив в оптовичку яйця по тридцять шість гривень. Ми в шоці. Олю, то вони маленькі, мабуть, чи середні, бо я не знаю, я в оптовичок до себе давно ходила, може, піду завтра, не знаю. <coughs> То я то брала перший раз, були величенькі, то ж по сорок гривень, а тоді щось знизилося, то ж ціна, ні, були сорок два, а потім сорок. Ну, це ж було давно вже. А ти спишеш по тридцять шість, а маленькі чи ні? Сьогодні готувала свіжі, середні. Ага, свіженькі і середні. Ну, і я брала середні, да. Ну і добре, що ти нагадала за оптовичок, піду я, бо вже нема, сталося два яйця. П'ять на бисквіт, на рулет робила, із шпинатом також пішло три, та вже й десятка нема. Вероніка, мама Світланки, Таня, я поставила вам лайк тридцять два, здоров'я і мира. Дякую вам величезне, Вероніка, міцного вам здоров'ячка, всього самого найкращого. Оля, сьогодні готувала свіж... ага, свіжі середні. Світланка, крабові палички у нас пошли на роллы, папа крутил. О, отлично. Павел, почему никто не обращает внимания на меня, ребята? Спілкуйся, пиши, двигай чат і будемо тобі відповідати. О, кожному окремо я не ну, уділити повинна кожному окремо увагу. Тобі також уділила, привіталася з тобою, побажала. Так що двигаємо далі, будемо тобі писати, відповідати. Інна Мастер, доброго дня, Таня і друзі в чаті. Мирного неба, гарного спілкування. Яка тема? Іночко, тема, що готували на Різдво. Я ж сьогодні вже святкувала. Ну, вечерю приносили діти, я казала вже причину, чого сьогодні, бо директор у відпустці, доця не може залишити пост, <laughs> так сказати. Тому так в цім році вийшло, то ну, треба, треба. Оля Чумаченко, Вероніка, вкусняшки, доброго вечора. Надюша Вільхова, шубу делала на Новый год, не буду делать, еле доела. Оливье тоже приготовлю, все есть. Ну и все, і добре. Да, всього хвата, слава Богу, що є. Оля Чумаченко, Інна Майстер, доброго вечора.
Роман, я не жартую, я вам на самом деле кажу. Ну, вірим, Роман, вірим. Ну, це ж е, соцмережі, там же що хоч можеш побачити, любу інформацію. Так що ми віримо тобі, що ти бачив. Ну, я ще такого не бачив. Я бачив, що кури несуть яйця, а люди ще не бачив, щоб таке, що люди несли яйця. Ну, Роман, а як було то в Тіктоці, е, що цей, посадила в землю, кинула пробку від шампанського, виросло три грибочка. Отак і це люди яйця несуть. Роман, Ілля Горбачов, привітики. Світланка, мамуля, ты у меня уже совсем продвинутая, рулишь. Да ну а як же ж? А як же ж? Ми ж продвинуті всі вже в такому віці. Світланка, приветик, Павел. Іночка, мастер, Любочка, привіт. Іночка, що готувала? Алла Закутайло, доброго вечора, Танюша, гарного настрою, міцного здоров'я, мій тридцять третій. Аллочко, привітики. З наступаючим Різдвом Христовим, міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Оля Чумаченко, Світочка, Вероніка, вітання від Чумаченків вашій родині. Алла Закутайло, добрий вечір, вітається Оля Чумаченко з тобою. Танюша, Вова, доброго святкового вечора з вечерею. Лідочко, привітики, навзаєм. Іночка майстер, вибачте, Різдво в мене вже було, готуюся до водохреща. А то ж сьогодні водохреща, Іночка. По новому чи по якому сьогодні водохреща? <laughs> Вже я заплуталась в цих святах. Не